Інформаційний марафон «Єдині новини» триває.
Звичайно, світ зараз завмер в очікуванні того, як буде розвиватися ситуація на Тайвані у зв'язку з приїздом туди спікерки е- Конгресу С Ш А Ненсі Пелосі. Але ми не забуваємо про те, що для України основні події відбуваються зараз на нашій території. Продовжимо обговорювати воєнну ситуацію з Сергієм Грабським, військовим експертом. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір. Добрий вечір, студія.
Пане Сергію, я би почав розмову нашу з Донецького регіону, тому що кілька разів ми вже в ефірі говорили з військовослужбовцями, які зараз там ведуть бої. Вони казали, що за їхніми, ну, ми не можемо посилатися на дані прямо такого генштабу, точно-точно, бо вони засекречені, але за їхніми спостереженнями інтенсивність російських дій на Донеччині потихеньку спадає, і, очевидно, це пов'язано з тим, що частина сил росіян перекидається на південний напрям. Чи можете ви своїм експертним е, твердженням теж е, підкріпити оцю позицію про те, що тиск на Донеччині російський зменшується?
А загалом так, якщо говорити про загальний тренд, але це не стосується повністю всіх ділянок Донецького фронту. Так, можу підтвердити, що інтенсивність бойових дій і обстрілів на Слов'янському напрямку, частково на Сіверському напрямку зменшилась, але це жодним чином не відобразилося на Бахмутському напрямку, навіть більше. Противник протягом останнього дня щонайменше намагався вести активні бойові дії у напрямку на Авдіївку, намагаючись обійти їх і перехопити трасу Ен двадцять. Він, власне, вже перехопив цю трасу. Зараз вони намагаються здійснювати дії на оточення Авдіївки і намагаються просуватися в районі Мар'їнки. Тобто сказати, що зовсім на всіх напрямках ми маємо тенденцію до зменшення, ні, частково так, але це стосується виключно Слов'янського напрямку.
Зрозуміло, які ще найгарячіші точки, за вашими спостереженнями, зараз по лінії фронту?
Дуже серйозні ми маємо обстріли, власне, на Криворізькому напрямку, де противник здійснював обстріли населених пунктів, які знаходяться під нашим контролем. Ну, мабуть, намагаючись таким чином ліквідувати навіть потенційну загрозу наступу українських військ під час свого зосередження. Адже ми знаємо, що противник туди зосереджує досить серйозні ресурси і сили. І я б сказав так, що Харківський напрямок продовжує непокоїти нас, тому що там обстріли продовжуються, але без такого різкого просування противника на тих територіях.
Стосовно півдня, бо у нас ще так виявилося, південь з вами не зачеплений у розмові після того, як українські збройні сили наробили дірок на мостах біля Херсону, то почали з'являтися такі дуже оптимістичні заяви, мовляв, от-от ми ще трошки. Але зрозуміло, що росіяни там уже встигли окопатися, ми з вами про це говорили в наших попередніх ефірах, і вони натомість наводять переправи, які зараз понтонними засобами, я так розумію, не так і складно зробити. В чому небезпека цих понтонних переправ і чи можна з ними боротися настільки ж успішно, як і зі стаціонарними мостами?
Так, внаслідок ураження стаціонарних об'єктів можливості до, для забезпечення угрупування російських військ, що оперує на правому березі Дніпра, ускладнилися у значній мірі, і тому противник зараз намагається перш за все поправити дамбу Каховську з метою збільшення пропускної здатності цього об'єкта. Вони не стараються полагодити ані залізничні, ані автомобільні мости в районі Херсона. Вони там зробили паромну переправу, де вони використовують місцевих, місцевих жителів як такий своєрідний живий щит. І вони намагаються навести понтонні переправи. Це жодним чином не зможе, не допоможе їм вирішити стовідсотково проблеми із забезпеченням. Я скажу більше, що для нас понтонні переправи є такою дуже е, цікавою ціллю, адже ми розуміємо, що на довжині ріки у тисячу чотириста метрів створити таку переправу одна справа, а втримати і убезпечити її зовсім інша. І ми розуміємо, що при спробі противника провести е, якісь вагомі великі обсяги озброєння і бойової техніки, е, при нанесенні ударів вся ця техніка, яка опиниться на понтонній переправі, майже гарантовано знищена, тому що е, це і ширина ріки, це і течія ріки, ну і неможливість втримати цю переправу. Тобто для нас це надзвичайно пріоритетні цілі, і я маю надію, що ми по них відпрацюємо у разі створення таких цілей.
Раз уже мова зайшла про воду, ми так з суші плавно перебралися на воду, то згадую, буквально кілька годин тому ми говорили в ефірі з послом України у Великій Британії. Пан Пристайко повідомив, що британські військово-морські сили планують передати українським військово-морським силам кілька кораблів. Деталей він з зрозумілих причин не називав, але повідомив, що мова йде в першу чергу про мінні тральщики. Наскільки вони для нас зараз необхідні і чи можемо ми ними повноцінно оперувати в наших обмежених можливостях на Чорному морі?
А, так, тральщики для нас є виключно важливими, адже ми вже бачимо, якщо я не помиляюся, другий інцидент з підривом, з підривом кораблів у протокі, у гирлах, у гирлі Дунаю, у дельті Дунаю, коли корабель, наше гідрографічне судно було підірвано. Що там сталося, достеменно невідомо. Одні, одні повідомляють джерела про плаваючу міну, другі повідомляють про можливий диверсійний акт. Але треба зрозуміти, що виходячи навіть з того досвіду і, і тих звітів, які вже надають румунські, наші румунські сусіди і турки щодо плаваючих мін, тралення в наших водах починає бути або стає надзвичайно важливою задачею, і наявність таких тральщиків, тобто кораблів протимінного захисту, є надзвичайно важливим для нас. І в будь-якому випадку ми будемо намагатися їх використовувати для захисту нашого узбережжя. Тому що треба розуміти, що і ми ставили міни, і росіяни ставили міни, і ці міни, на жаль, мають тенденцію зриватися з якорів і перетворюватися на плавучу загрозу. Ну і плюс для тралення акваторії вони будуть необхідні для нас, конче необхідні.
Пан Пристайко також нагадав, і ми з ним про це вели мову, про десять тисяч українських військовослужбовців, як він це описав, віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, які проходять вишкіл у Британії, повноцінно військовий вишкіл. І я хотів також, щоб ви е, за змогою пояснили і мені, і глядачам нашим, а в чому така потреба відправляти на вишкіл у Британії українських солдатів? Чим настільки категорично відрізняється підготовка солдата, що його треба вести аж на острови вишколюватися?
Ви знаєте, тут йдеться про, я би так сказав, трошки не військовим терміном, занурення у оточуюче середовище. Ми вже задекларували і ми вже практично переходимо до застосування у, у всіх аспектах нашої військової служби стандартів НАТО. І саме тут занурення у таке середовище дозволяє е, і окремим військовослужбовцям, і підрозділам саме відчути специфіку дій відповідно до стандартів НАТО. Тому що ми розуміємо, що це трошки інші протоколи і ведення наступальних дій, це інші протоколи ведення оборонних дій, інші протоколи комунікації, медичного забезпечення та інше. І, знаєте, легше це робити вже на місці, коли є повний спектр і інструкторів, і наявних навчальних місць, і технічних можливостей навчальних центрів для проведення саме такої підготовки. Тобто це дуже сильно економить час, кошти, в першу чергу для нас, і значно поліпшує якість підготовки наших військовослужбовців.
Ну, у мене склалося враження, що це якраз теорія про те, що молодший офіцерський склад і є оцим кістяком, на якому тримається армія, тому що в умовах бойових дій на них лежить реалізація поставлених завдань, і ініціативність цього молодшого офіцерського складу дуже часто вирішує результат бою. Ми йдемо до того, щоб навчати наш оцей молодший офіцерський склад якраз за цими натівськими стандартами. Про це йдеться чи про щось інше? Пане Сергію?
Саме так, саме так, і цим ми відрізняємося від російської.
У нас, та, у нас затримка по звуку е, іде.
Алло, не чую.
Ви мене чуєте, пане Сергію?
З, перер... з переривами.
Е, ви продовжуєте говорити, воно налагодиться зараз.
З, з переривами, як чуєте мене?
Так, я вас чую.
Ага. А. Отже, отже, якщо ми Отже, якщо ми говоримо про підготовку, абсолютно вірно підмічено, що ми зараз саме робимо акцент на підготовку молодшого командного складу як основного такого практично кістяка нашої армії, які, на відміну від сержантського складу, наприклад, російської армії, більше простору для маневру і для прийняття рішень. І саме це є таким також аспектом, чому ми навчаємо їх саме там, тому що там вони можуть, ну, наочно, а не віртуально побачити практичні дії і способи застосування тих знань, які вони отримують. Тому що, знаєте, одна справа сидіти в класі і записувати, що стосується ролі сержанта в бою, і зовсім інше, коли це ти можеш відчути насправді, хай і в тренувальному бою. І це надзвичайно важливо, це так само важливий аспект.
Знаєте, мені доводилося чути визначення про те, що це фактично перша велика війна Росії, де вони воюють без сержантів українців. І результат ми бачимо. Погоджуєтеся з таким іронічним визначенням?
Так, абсолютно, це саме так, саме велика війна Росії, адже треба розуміти, що ще в чеченських війнах, якщо їх можна порівняти, хоча це слабо можна порівняти, там був ще певний відсоток і контрактників, і прапорщиків українців, які все ж таки е, брали участь на, у боях на боці російської армії. Зараз ми маємо абсолютно іншу картину, і е, якість ведення боїв ви можете оцінити, тобто вона є досить низькою, і я б сказав більше, фактично сержантський корпус російської армії, він не грає жодної ролі при такої видатної ролі, як наш сержантський корпус у веденні бойових дій на сьогоднішній день.
Дякую, пане Сергію. Незважаючи на невеликі проблеми зі звуком, ми все-таки вирішили основні е, теми, які я хотів з вами обговорити. Дякую, що знайшли час. Сергій Грабський, військовий експерт, був в ефірі, який триває.
Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.